Камерунські карликові кози – це маленькі, доброзичливі та надзвичайно витривалі тварини, які походять із Західної Африки, переважно з регіону Камеруну. Вони відомі також під назвами африканські пігмеї або західноафриканські карликові кози.
Пьет молочко.
Це одна з найменших порід домашніх кіз у світі. Їхня середня висота у плечах становить від 40 до 60 сантиметрів, а вага близько 25, іноді до 35 кілограмів.
Мини-козы.
Самці зазвичай більші, ніж самки. Тіло коротке й міцне, з добре розвиненою мускулатурою, а ноги короткі, що робить їх вигляд особливо кумедним і привабливим. Забарвлення шерсті буває найрізноманітніше – від світло-коричневого і карамельного до чорного або сірого. Часто зустрічаються строкаті або плямисті візерунки, а кінці шерсті можуть бути світлішими, створюючи ефект фросту.
Ну, смотри, это взрослая коза маленькая. Да, вот смотри, смотри, что делает. Пьет молочко.
Шерсть коротка або середньої довжини, густа й блискуча, особливо в холодну пору року.
Смотри, он мамке молочко пьет.
Камерунські кози не тільки красиві, а й досить продуктивні.
<laughs> Не надо, запутается.
Вони дають невелику кількість молока, в середньому від 1 до 2 літрів на добу.
Маленький, да.
Проте воно дуже жирне та поживне. Його часто використовують для приготування сиру, масла або косметичних засобів.
А вот там ось.
М'ясо цих кіз також цінується за ніжний смак. Ще одна перевага породи – висока плодючість. Кізки можуть приносити від 1 до 4 козенят за один окот, найчастіше двох. Статева зрілість настає рано, приблизно у 4 або 5 місяців, хоча для розведення рекомендують чекати до року.
Що, привіт.
Вагітність триває близько 5 місяців.
Як діла?
У догляді камерунські карликові кози невибагливі.
Твої там друзі
Вони добре почуваються як у спекотному, так і в помірному кліматі, легко пристосовуються до різних умов, але дуже не люблять сирість і холодний вітер.
ходять. Ти теж хочеш поздороватися? Ой, хорошка. Ай!
Тому приміщення повинно бути сухим, теплим і без протягів.
Гризе больно. Їсти хочеш?
У загоні обов'язково має бути чиста підстилка, сіно або солома, а також місце для руху й ігор.
Їх тут багато, це камерунські кози, міні-кози,
Ці кози дуже активні й допитливі, люблять лазити, стрибати та досліджувати територію.
які дають молочка багато. Літру дві дають без проблем. А на вид маленькі.
У харчуванні вони невибагливі, їдять траву, листя, гілки, сіно, зерно або комбікорми.
Вон тут маленькі бігають багато.
Проте, як і всі кози, вони потребують постійного доступу до чистої води та мінеральних добавок.
Їдять. О, як вони вилазять. <laughs>
Ще одна важлива риса – соціальність. Камерунські кози не люблять самотності, тому їх варто утримувати хоча б удвох.
Все, привет, друзья. Нет у меня ничего.
Вони швидко прив'язуються до господаря, легко приручаються і можуть навіть стати домашніми улюбленцями.
Їх часто вирощують не лише на фермах, а й у компактних сім'ях або просто на
Полина.
Ну, як вони
прогулянках.
Козенятка, диви, яка прелесть.
ждуть, щоб їх покрошили.
Серед переваг комбапас
Іди погладь.
Вже людей зібралося.
маленькі, доброзичливі характер, висока витривалість та витримка.
Ти береш, він не відгризла тебе. Мам, фоткай, фоткай, на.
До недоліків можна віднести невелику кількість
Фоткай.
Да, вони не кусаються.
молока та чутливість до
Це добре.
Я десь купляю.
хвороб. Загалом камерунські карликові кози –
А там пішли.
Напиши, упала.
це чудовий вибір для тих, хто хоче
А де ви купляли їду?
Я в магазині купив.
мати
Я знаю, що тут
А,
домашніх розумних і красивих тварин,
тільки одні хлоп'я. От там хлоп'я продаються вони корм.
пішли назад, корм.
які приносять не лише користь, а й справжнє задоволення від спілкування.
Ну, підемо зараз глянемо. Привіт, мой друг. Привіт.